Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Багато цікавих дрібничок для дому, також кухонна техніка. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Вішалка настінна металева 24. Перегородки пластикові для шуфляди. Ви можете самостійно їх розрізати, як вам потрібно. В наборі 4 штуки. Ціна 64 гривні. Розмір 10 на 40 см. Вішалка настінна металева 77 гривень. Йоржик для миття пляшок 19. Ситечко металеве для раковини 59. Гачок настінний пластиковий 4, 6 в одному. Акція до 12 січня. Такий підвісний 15. Пробка кольорова силіконова для раковини 22 гривні. Сітка металева для раковини 7. Такий набір щіток 3 штуки, упаковка 99. Металеві шкребки в наборі 3 штуки. Ціна 55 гривень. Йоржик для миття пляшок з поролоном. Ціна 39. Сітка мішок для прання білизни 1 штука 22 гривні. Сітка для прання бюстгальтерів 22 гривні. 55 шнурок для білизни поліпропіленовий плетений 20-метровий. Такий варіант 34, також 20-метровий. Така мотузка для білизни поліпропіленова 24, 10-метрова. Дитячий килимок силіконовий для ванної кімнати 129. Килимок кольоровий круглий для ванної кімнати 169. Такий придверний, ласкаво просимо. Ціна 299 гривень. Ось такого плану ще привезли придверні по 119. Килимок для дому, висота ворсу 1,8 см, ціна 399 гривень, 60 на 50, прорезинений. Неслизька основа, висока зносостійкість. Не викручувати, не прасувати, не сушити на радіаторі. Не застосовувати відбілювач. Набір двох килимків 60 на 50 та 60 на 90, 649.
Підставка порційна кругла 44. Такі ще є варіанти кольорові, також по 44. Прямокутні, такий варіант геометрія та однотонні по 34. Килимок для сушки посуду червоний, синій, оранжевий та зелений 39. Серветка кольорова у шуфляду антиковзаюча 29, 50 на 30. Килимок для сушки посуду з малюнком, ціна 77 гривень. Пакети майка 25 штук, 22 на 38, 44 гривні. Паперові пакети 190 на 110 та на 300 мм, 15 штук упаковка 39. Меншого розміру 15 штук упаковці, ціна 22 гривні. Кришки чохли багаторазові 8 штук, кришки кольорові. Зберігають свіжість продуктів, матеріал поліетилен, гума та поліестер 39 гривень. Рукавички поліетиленові 500 штук упаковка для побуту та господарства. Ціна 139 гривень. Пакети майка 100 штук 22 на 38 29. 24 на 42 100 штук, ціна така ж сама. Плівка харчова 120-метрова 99. Фрекенбок, пергамент разом 15 метрів 44. Пергамент для запікання 10 аркушів 29. Форма силіконова для випікання 69. Така форма кругла, ціна 99, для кексу 88 гривень. 27 набір форм металевих для кексів 6 штук упаковка. Пергамент 50-метровий коричневий. Ціна 169 гривень. Менажниця дерев'яна на 3 відділення 299. Дошка кухонна для нарізання 109. Машина пральна міні 699 на 40 Вт. Максимальне завантаження 800 грамів. Блендер, низький рівень шуму, кількість швидкостей 2, чаша подрібнювача, ціна 1199 600 Вт. Кавоварка 1549 950 Вт. М'ясорубка 1649, потужність 1800 Вт.
Продуктивність кілограм 200 грамів за хвилину. В комплекті насадки для ковбас та формувальні диски. Тостер білий 750 ватний 599. Тостер має 6 ступенів підсмажування. Сендвічниця 459, потужність 700 Вт. Сендвічниця біла 800 Вт 1149, 4 в 1. Змінні пластини, захист від перегріву, індикатор живлення та готовності, гриль-пластина, бельгійські вафлі, печиво горішки, трикутні сендвічі. Скляний електрочайник 549, 1500 Вт, 2-літровий. Праска 1600 Вт, 499 гривень. Така праска, 2 роки гарантії, тефлонова підошва 549. Потужність 1800 Вт. Піч чорна 900 ватна 1099. Бокс 25-літровий 299 з кришкою та ручками. Кошик для білизни пластиковий, кутовий 399, 45-літровий. Відро господарське складне, комбіновані матеріали 99. Кошик пластиковий для паперового сміття 139. Відро пластикове чорне з поворотною кришкою 219. Етажерка для взуття 3 полиці 169. Етажерка на 5 полиць 279. 79,5 на 42 см. Є ще ось така за 229 на 4 полиці. Розмір 64 см на 50. Є ще такий варіант у мішечку 279 на 5 полиць, вміщає до 10 пар взуття. Таким було сьогоднішнє відео з магазину «Аврора». Бажаю вам добра, миру. Зустрінемось вже зовсім скоро.